Мені наснилася сьогодні Україна. Стоїть розхристана, розплетена коса, а потім вона впала на коліна і руки підняла у небеса. Вона не плакала, молилася й ридала, просила просто сили далі йти. Я вже синочків стільки поховала, як далі жити, як свій хрест нести? Земля пропалена вогнем лиш димом пахне, а там рясні колоса лиш жита. О, милий Боже, не дозволь пропасти, спаси від смерті, Діво Пресвята. А потім вона довго ще ридала, а над руїнами густий стелився дим. Сова несамовито прокричала, і знову постріл, потім ще один, та Україна встала, вся в пилюці підняла голову так гордо догори, зібрала коси, поглядом колючим оглянула руїни і луги. Я до тих пір не розплету волосся, допоки ворог на моїй землі, допоки тут не зацвіте колосся і не заспівають знову солов'ї, а ворогу ніколи не пробачу пролиту кров синів і сліз дітей. Я не прощу людській розбитій долі, ви прокляті назавжди між людей. Сльозу змахнувши, глянула у небо, вклонилася на захід і на схід. Нам треба жити, вірити нам треба. І голубом здійнялась у політ. Мені наснилася сьогодні Україна. Стоїть розхристана, розплетена коса, а потім вона впала на коліна і руки підняла у небеса.